Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дякую вам за ваш час. Сьогодні у нас неділя, 15 червня. Вчора у нас мала б статися трансляція, прямий ефір, і я вас запрошувала до себе, але, знаєте, <laughs> я, мабуть, наскільки метеозалежна, у нас була вчора злива, і сьогодні така собі погода похмура. Я себе вчора так кепсько почувала, все ж таки зібралася, планувала зробити цей прямий ефір, але тут раптом почалися перебої з інтернетом. Я стала розуміти, що нічого з того не вийде, тому я прошу у вас вибачення, що у нас не відбувся прямий ефір, це і з моїх особистих причин, і ще й з технічних причин. Ну, я так, знаєте, завжди кажу, ну, значить, так мало статися. Значить, навіщо це Всесвіту так треба було? Ну, але ж бо я ж подумала про те, що ви вчора мене чекали, мене не було, то сьогодні, я думаю, обов'язково треба зранку поговорити, тим паче, що є про що. Хто зо мною давно, хто спостерігає за моїми розкладами, то ми з вами вже дивилися про події, які відбувалися в Ізраїлі, в Ірані, і ми з вами дивилися на то, і карти казали, що це війна, ну, от коли були ті обстріли, да, затихло, що то ненадовго, що воно знову розгориться, знову і знову і будуть такі події. Ось час і настав. І зараз ця тема, яка, звісно, скрізь обговорюється, тому що, ну, вона дійсно, ця тема дуже важлива. От і ми зараз з усіх боків подивимося на цю війну між Ізраїлем і Іраном, що воно, як воно далі буде. Тут, знаєте, купа питань. Тобто тут Тегеран і Тель-Авів наносять один одному масовані удари, знищують критично важливі об'єкти, там ядерні якісь об'єкти. Ну, воно ж не може не відображатися і на весь світ, і на Україну. Тому дивимося. І ось в мене основне питання. Весь світ говорить про Третю світову війну. Ось я хочу запитати, це є початок Третьої світової чи ще ні? Оце те, що почалося між Ізраїлем і Іраном. Чи це є початок Третьої світової? Вісім пентаклів поки дають. Смерть. Трійка жезлів. Зараз я вам поясню. Ну, хочу сказати, це ще не Третя світова, ні. І ще не третя. Хоча, знаєте, світ так напружився. Три, дві. Тут мені показано країни. 5 в сумі. 5 жезлів, трійка. Знаєте, я ж запитала про Третю світову, а вони мені кажуть, ну, як аркани передають, що кажуть, ні, це не Третя світова, але по аркану смерть, смерть, трансформація, тобто оце саме цей період, що зараз почався, це являється періодом трансформації. Трансформація, яка все-таки приведе до, ну, небажаних наслідків. Але кажуть, тут, ну, Таро ж, ну, ви ж розумієте, цей інструмент, їм байдуже. Те, що ми там переймаємося, що в світі війни. Але кажуть, третя світова – це коли буде одночасно 5 країн вступати в війну. Можливо, це і є, ну, припустимо, Іран, Ізраїль, може там і Ліван чи Палестина доєднається. Тобто має бути так. Війна між Росією і Україною, десь в світі іще 5 країн між собою чубляться, і ще окремо 2 країни. Зрозуміло? І оце буде тоді третя світова. Вона буде, але це не цей момент, не сьогодні. Можливо, якийсь час іще, там рік, два, отуди пізніше. Оце буде якраз той період, який всі, ну, про який всі попереджають, про який всі говорять, що оце ж, ну, цей апокаліпсис. Ну-ка ще раз. Все ж таки про третю світову. Що ми маємо знати зараз? Важкі часи, третя світова вона буде, але вона буде трохи згодом, коли доєднається купа країн. Отака і все відповідь. Ну, термін конкретно я не можу вам сказати, але це однозначно це не зараз. Добре, зрозуміло з цим. Все це, звісно, жахливо, що ми живемо в цьому світі, розуміємо, і не тільки на таро, і політики то розуміють, так, і ні в кого в голові, та начебто людство розумне, всі себе називають Homo sapiens, але ні в кого нема в голові тої думки, що варто це припинити. А навпаки, все тільки розгоряється. Ну, запитаємо, як будуть розвиватися події між Ізраїлем і Іраном? Саме оцей конфлікт, як буде? Ну, бачите, показують повішений, тобто він може трошечки загаситися, а потім і помірність, а потім знову розгорається з новою силою. Тобто це чергові гойдалки. Але ці гойдалки, вони якісь більш значущі, вони якісь, які задають тон. От перед цим випав карта смерті, тобто трансформація. Тобто кажуть, це не такі гойдалки, як були раніше, вони більш такі значущі. Але це не означає, що зараз оця війна розпочалася і вона не закінчиться. Вона якась довготривала, але отак от похитується, тут помірність є, то починає, і знову ж таки, ця пресловута двійка жезлів, володар неповного успіха. Тобто кожна країна наносить один одному удари, ви ж розумієте, між Ізраїлем і Іраном не може бути такої війни, як Україна з Росією. Тобто, ну, це не просування людей по землі. Вони насипають один одному по повітрю, тут летить, летить безкінечно, а потім затухають. Ну, оце таке, да. То обмежилися, то знову. Ну так, вони, хочу сказати, ці дві країни, ну, будуть сильно потерпати, тому що тут є і трати, п'ятірка кубків є, це окрім ресурсів їхніх стратегічних об'єктів, обидві країни будуть втрачати. Але ще тут і загибелі будуть, тут ось, ну, трагедії будуть, і ще, ще, ще будуть. Як в Ізраїлі, так і в Ірані. Тут, ну, нічого нового. Тобто я не можу сказати, що це ось затихне завтра і не буде. І не можу сказати, що воно буде продовжуватися роками. Це будуть гойдалки. Вірніше як, воно продовжуватися буде як роками, але отак от затихати буде на якийсь період.
Добре, давайте тоді запитаємо. Без Америки ж ніяк. От яку позицію в цій війні займає Америка? Давайте так подивимося щодо Ізраїля і щодо Ірану. Америка, ну, мається на увазі, я не про простих людей питаю, а про, звісно, ну, тих людей, які керують світом. Да? Той же Трамп. Так, яку позицію займає Трамп щодо Ізраїлю? Таку, як і раніше, Трамп Ізраїль не покине. Король жезлів, колесо фортуни, королева кубків. Тобто аж ніяк. Ну, не покидає, допомагають все одно. Щодо Ірану. Іран в відлюдниках, вони не змогли домовитися. Але стоїть і рицарь кубків. Я ж кажу, я не політик, я, можливо, не знаю якихось тонкощів. Але, знаєте, тут є така картинка, що з Іраном Трамп теж щось намагається якимись окольними путями, окольними шляхами про щось домовитися. Ну, якщо на вагу покласти, то, припустимо, 70% це Трамп схильний до Ізраїлю і 30% до Ірану, тому що тут є у нас рицарь кубків. Рицарь кубків – це добрі новини, це намагання про щось домовитися, вирішити щось, якимось стратегічним, якимось хитрощами, тобто щось із цієї війни витягнути для себе. Ну, але все-таки Іран для Америки стоїть якби в відлюдниках. Да? Тобто, ну, я так думаю, що щоб там не казали, але Америка Ізраїль все-таки не покине. Ну і знову ж таки, ми це розуміємо, що там нам мали передати якісь системи ППО, тобто якийсь захист, але все це пішло на Ізраїль. І, до речі, це пішло, ці розмови і ці події відбулися, ну, за декілька тижнів. Так, ми чули оці розмови, що Америка не буде допомагати Україні. Це чому це відбувалося? Тому що Америка вже тоді знала, що буде якась заворушка і треба буде допомогти Ізраїлю. Хоча чим ми відрізняємося від Ізраїлю, нам теж треба допомагати. Ну, це таке, це політика, це вони там в тому соку варяться, тобто, щоб ви розуміли, що Ізраїль не лишиться сам на сам, Америка буде. Ой, там такі будуть втрати, там такі будуть втрати. Ми ще будемо чути про жахливі вибухи, про жахливі прильоти з обох сторін. Ну, але питання, на чиєму боці Америка, мені більше показує на боку Ізраїля. Ну і далі, ми ж всі ж розуміємо, що Іран – це російський партнер, так? І ми всі чудово знаємо, і новини, і все, що звідки отримувала Росія шахеди для того, щоб нападати на Україну, з Ірану. Тепер питаємо. Ну, ми також і по новинах почули, що ця лавочка закривається, але все одно. Це я вам кажу для того, щоб ви розуміли, що я іноді заглядаю в новини, ви кажете, ти подивилася новини, все пересказуєш. Новини – це одне, але карти можуть показувати зовсім іншу сторону. То дивимося, що зараз між Іраном і Росією.
Вісім кубків. Ну, скоріше всього, ну, розумієте, вісім кубків. Це я йду від того, що колись для мене було важливим. Да? Якісь надбання, тобто які надбання? Їхні домовленості, так, якесь там, про що вони там домовлялися? Про взаємодопомогу, в разі чого, да? Одна країна допомагає іншій. І тут вісім кубків, розворот, і все, я йду від тебе. Що зараз? Паж пентаклів, тобто вони спілкуються, паж жезлів, бачите, тут мова, тут не падає туз пентаклів, там 10 пентаклів, да, якийсь імператор, все йде по пажам. Про що це? Про якийсь мінімум. Тобто, припустімо, якщо Іран поставляв Росії шахеди, то скоріше ці поставки або зменшуться, або це будуть тільки якісь комплектуючі. Стосовно того, чи буде допомагати Росія Ірану, теж, ну, по пажам, ну, тут немає можливості, розумієте, тут ось прийшла п'ятірка пентаклів, це як одиночество вдвоєм, це і емоційне зубожіння, і фінансове зубожіння. Тобто обидві країни зараз знаходяться в такому стані, що вони не можуть один одному допомагати, хоча вони домовлялися, так? Ну і тут, в принципі, тут, знаєте, як зараз виникає ситуація, кожен сам за себе. Тобто зараз Іран сам з собою, сам буде себе витягувати за вуха з цієї ситуації. Ну і Росія саме собою якось уже без Ірану буде обходитися. Так, що іще між ними? Між ними будуть, бачите, допомога, тут шість пентаклів і диявол. Тобто, ну, диявол – це порушення обіцянок, це маніпуляція. Тут може взагалі якось вийти все по-інакшому. Я не здивуюсь, якщо тут брехливі друзі, відлюдник, четвірка мечів, зупинка активної діяльності. Тобто якось вони один від одного відстороняться, ці країни. Але якийсь контакт між ними все одно зберігається. Тут показують відсторонено, але зберігається контакт. Ну, будемо бачити. Новини ніхто не відміняв, все почуємо. Так, ну але однозначно Росія для себе втрачає дуже вигідного партнера. Це однозначно. Ну і ж головне ж питання, як вся ця історія вплине на Україну? Це саме головне. Те, що вони там між собою чубляться, то Іран, Ізраїль, все це зрозуміло. Бачите, як образливо, так? Значить, над Іраном можна поставити оцю золоту сітку, да, забезпечувати, тобто по ним ракети гатять, ну, але в них втрати не такі шалені, як у нас, тому що є якийсь певний захист. Значить, Ізраїль того вартий, а Україна виходить ні. Ну, добре. Дивимося, як вся ця історія вплине на Україну. Так, військові дії між Ізраїлем і Іраном, вплив на Україну. Для України як це? Жезлів. Смерть, трансформація, вісім кубків.
Ай, ну, так і так. Тут, в принципі, я вам так сказала, 50 на 50. Це для нас, з одної сторони, трошки якби непогано, але з іншої сторони є і втрата. Ну, по-перше, звісно, що це відволікання уваги. Тобто весь світ зараз, ну, ми навіть це по новинам бачимо, так, всі очі туди направлені. І зараз які будуть, як назвати їх, зборища, сходки якісь, коли будуть зустрічатися керівники країн, так, їхні очі всі будуть направлені туди. Ну, чому? Тому що, ну як, війна між Україною і Росією, вона у гострому такому стані, вона давненько точиться. І зараз я такі страшні речі скажу, тобто до цього якось звикли, так, і Україна як може тягне цей тягар, і навіть нам, якщо дають мало допомоги, ми тягнемо, так, ми стікаємо кров'ю, тягнемо. Але там теж замішані якісь гроші, там якийсь обмін, можливо, це ж мова ще стоїть і про нафту там, так, це якийсь обіг світових валют, воно так не стосується так України, тому насправді дійсно увага від України буде ну, трошки відсторонена, це дійсно так, і Україні буде важче зараз, ну, в плані партнерства допомоги. Бачите, вісім пентаклів – це і є робота, відточування майстерності, тобто кожен на своєму місці займається своєю справою. Але тут бац, виникає вежа, тобто руйнуються оці зв'язочки, які налагоджувалися, які тривалий час їх будували, будували, вони руйнуються. І тут карта смерті стоїть, яка показує все-таки трансформацію, це змінена ситуація. Тут ще, окрім цього, ну да, бачите, знову таки показують відлюдник, диявол. Що почнуть? Почнуть на Україну тиснути, причому дуже жорстко. Тут є диявол, відлюдник, 10 жезлів і будуть шантажувати допомогою, 6 пентаклів, тобто дві такі великі війни на планеті Земля тягнути важко, тобто треба вже, щоб щось би помінялося, я так думаю, і тут будуть більше натиснути на Україну в плані завершення війни, щоб уже Україна погодилася вже на тому рівні, як є, от погодитися на ті умови, аби щоб припинити оце. Я так думаю, це буде шалений тиск, тому що тут стоїть диявол, це маніпуляція, це прогибання ситуації під себе, це тиск шалений, розумієте? От прийшов це ж диявол, що для України буде? З цього боку це недобре. Угу. Неминуче, тут тиск буде шалений. І шантаж, тобто ми не будемо вам давати допомоги, як то, знаєте, а ну-ка, за допомогу все-таки я запитаю, що це дійсно так і буде? Ну, бачите, тиск. Будуть збиратися сильний світ усього, тут ієрофант, 10 пентаклів, туз мечів і четвірка кубків. Коли, да, будуть сідати, будуть говорити і будуть казати Україні. Тобто, давай ти трохи зупинись, от, потому що, потому. Ну, це не дуже добре для України. Так, що ще? Тиск, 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 аби Україна зупинилася. Ну, давайте.
Що ще в зв'язку з цим? Ну, бачите, як тут, з одної сторони, я ж вам кажу, 50 на 50. З одної сторони, так, для України це непогано, але з іншого боку, все одно. От все ж таки зменшується постачання. От я питаю, в чому хоч щось буде гарне. Оці от постачання в Росію, п'ятірка пентаклів і король пентаклів, вони все ж таки зменшуються. І через деякий час ми відчуємо, ну, можливо, менше будуть обстрілювати чи що. От щось тут таке є. Якась ситуація зміниться. Пам'ятаєте, якось десь 1,5 чи 2 роки, отак от, ну це великий термін, але ця тема завжди якось переслідувала. Говорилось так, що коли ми питали, чи якісь там передвісники зупинки війни, от, чи що може зупинити війну, врешті-решт, в Україні, які події будуть перед цим. І завжди вискакувало таке, що якась значуща подія в світі, вона дуже вплине на зупинку війни в Україні. Отак от було. Ось і тут мені така ситуація показана. Я не можу сказати, що це прям, ну, все вже ми підпишемо якісь папери, ну, якби закінчилася війна, вона не то, щоб закінчилася, тут якась інша фаза настане, вона більш спокійніше буде. І ще не так давно мені аркани теж показували, що ось влітку, ну це ж, розумієте, таро плюс-мінус, дати не можуть бути точними. Але от якісь події, які можуть трохи якби от припинити затишшя. Ось дивіться, тепер пазли складаються. Росія буде отримувати все менше і менше шахедів, яка б та Росія не була б потужна, все одно, ну, ресурси рано чи пізно вони скінчаються. Так, вони там себе налагодили якесь виробництво, але все ж таки їм же не вистачає якихось комплектуючих, розумієте? Ну, припустімо так, то летіло 100 шахедів, буде летіти 30 шахедів. Ну, ось отак от, сильно зменшиться щось. От в цьому плані, да. Ну, це для нас плюс. Ну, і те, що от оця подія, що щось велике в світі ну, буде спонукати до зупинки. Ну, от помірність падає і все, наступає помірність. Ну, тут Верховна Жриця є, яка каже, що щось відбудеться за кулісами. Якась буде розмова. А ну-ка, що ще?
Знаєте, тут перерозподіл ресурсів, коштів. От дивіться, Америка зараз націлена на Ізраїль більше, ну, допомогти, а Україні каже, ти, мов, типу, почекаєш. Ну, це я вам так таким простою мовою говорю. Але одночасно активується Європа. Тому що тут тобі з одного боку ми отримуємо якби якусь тяжбу, так? А з іншого боку ми отримуємо все-таки туза пентаклів і дев'ятку пентаклів. Так? Тобто я так думаю, що це Європа, що, можливо, ну, зберуться і нададуть Україні якийсь ресурс. Можливо, це знаєте, для чого буде зроблено? От як, дивіться, знову ж я ціпляюсь за цю ідею. Якась подія така серйозна в світі, вона буде так робити, що в Україні стане легше, до зупинки війни все йтиме. Тим часом Росія отримує все менше і менше шахедів. Хто там в Росії лишиться? Тільки Північна Корея, так, яка допомагає. Іран відпадає, а Іран – це доволі крупний союзник, ну такий потужний, він дуже добре допомагає Росії. Тут тепер Іран взагалі відпав. Взагалі. І ось розумієте, це не завтра, але через деякий час, можливо, там пройде тиждень, там півмісяця, туди-сюди, і Росія трошечки почне ослаблюватися. В цей період Україні масштабно починає допомагати Європа, так я по арканам розумію, для того, щоб Україна могла дати відсіч. Розумієте? Не дозволити Росії просуватися вглиб України, не захоплювати нові території, тому що тут стоїть, ну, ось, я просто не можу всі вам аркани тримати в руках. Просто оці карти ресурсу, туза пентаклів і дев'ятка пентаклів, це дуже великі ресурси. І стоїть туз мечів. Туз мечів – це є зброя, але одночасно туз мечів він показує про ситуацію, коли треба розставити врешті-решт всі крапки над «і». Тобто таке відчуття, як начебто Європа хоче, знаєте, ухватити оцей момент, коли Росія трошки якби ослабне, за рахунок того, що вона не буде отримувати допомогу з Ізраїлю. І в цей момент надати більше ресурсів Україні для того, щоб вона могла стримати, зупинити і, ну, можливо, навіть відстояти якісь свої позиції. Ну, так мені показують аркани. Це є той ривок, що я вам казала, що для України це буде, ну, от оця велика подія в світі, яка може допомогти Україні. Ну, добре, нам лишається просто спостерігати за цією ситуацією. От, а тут я ще хотіла ще одне з вами питання подивитися. Про нього дуже багато говорять, про те, що Росія готує якісь резерви, ну, в Білорусі і там ще накопичує, там, ну, щоб зробити наступ на інші країни. Отак от. Ну і там Лавров, да, верещав і казав, що там щось себе дуже не так поводить країни Балтії, треба їх на місце поставити, Польща, знову вони верещать, що треба щось робити з країнами НАТО.
Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Росія все ж таки ослаблена війною, так? То і тут вона збирає якусь купу людей, якесь озброєння на інших напрямках, щоб, ну, якби, показувати загрозу країнам НАТО. Отак от. Ну, давайте подивимося ще цю ситуацію. Чи це так? Чи дійсно Росія зараз хоче показати якусь загрозу країнам НАТО? Це відбувається. Туз кубків, на 9 пентаклів, так, да. Відлюдник і туз пентаклів. Так, да, на окремих. Угу. Туз мечів, король жезлів. Так, дійсно, вони стягують все це, але я не бачу, щоб це була якби атака. Тут карта зірки стоїть. Тобто, це, знаєте, це якби промацати ситуацію на майбутнє. У мене таке йде відчуття, що вони хочуть зараз ну, промацати, прощупати НАТО, наскільки НАТО готове, наскільки вони можуть протистояти. Тобто тут, знаєте, ну, знову чергове гра м'язами чи що. Що ще ми маємо про це знати? Що Росія? Угу. От знаєте, що тут? Росія розуміє, це, знаєте, тут мені, от, я зосередилась на країнах НАТО, але тут не тільки, тут мені показують масштаб. Знову повертається до цієї ситуації, коли, пам'ятаєте оці розмови, об'єднати назад всі колишні союзні республіки. Дивіться, Росія зараз розуміє, що вона слабшає через війну з Україною, слабшає. А повернення СРСР, коли було багато цих республік разом, воно дає, ну, силу, це дає додатковий людський фактор, люди, так? Тобто це не тільки росіян призивати можна на війну, а всіх підряд, і білорусів, узбеків, таджиків, тобто всіх, хто був раніше з ними. Це отаке. В Росії якби вже не вистачає сил на оцю війну, і тому їй потрібно якби показати свою силу перед іншими ну, республіками колишніми, показати силу їм, так, щоб визвати в них страх, тривогу. Тобто ви бачите, що стало з Україною. Маєте розуміти, що таке буде з вами, то давайте об'єднуватися, давайте об'єднаємося в великий потужний кулак для того, щоб потім по рицарю мечів, ну як, захищати себе. Ну, отак от. Тут, да, дивіться, трійка пентаклів.
Зібрання оцих сил, скоріше всього, це як призив до майбутньої потужності, до майбутнього об'єднання заради того, аби мати силу на майбутнє. Ну, тут, а сили на майбутнє не для миру, а для подальшого заволодіння світом. Боже, це якийсь жах якийсь. Ну, але знову ж таки, ви розумієте, насправді ось це є це таке от бажання, об'єднання, але що з цього вийде? Гра м'язами. Вежа. Сім кубків, ілюзія. Тобто, ось, розумієте, нема розуміння, що насправді війна програна. Ну, в якому плані програна? Не те, що вони там ну, програли Україні. Ні. Кремль ніяк не може зрозуміти, що він уже лишається сам собою, що всі республіки, вони все одно вони вже безповоротньо відділилися, що об'єднання не буде, тому що це ілюзія. І ніхто нікого боятися більше не буде, тому що, ну, можливо, ці країни будуть звертатися до інших країн, там, да, щоб їм якось допомагало, щоб аби не повертатися в цей союз. Ну, знову, я ж вам про що говорю, тому що безкінечно мені показує об'єднання, повернути об'єднання для того, щоб мати силу. І це все не увінчається успіхом. Тут, ну, стоїть вежа і стоїть сім кубків. Це все ілюзія. Цього не може бути, ні. Росія виснажена, але <laughs> продовжує погрожувати. Тому таке. Захлинеться в собственних якихось бажаннях. Ну, добре. Давайте тоді на завершення. Будемо спостерігати все це на завершення, подивимося. Ось всі загрожують і всі кажуть про якийсь ядерний вибух, який може статися. Знову ж таки, з новин ми знаємо, що там пошкоджені в Ізраїлі якісь їхні там чи заготовки, чи заводи, які там готують, використовують ядерну зброю, але начебто, що сама по собі ядерна зброя захована глибоко десь в землі. От давайте запитаємо, чи буде використана людством ядерна зброя? На те, що це не буде на території України, це однозначно, я навіть це дивитися не буду, тому що багато разів дивилися, і мені просто кажуть аркани, що обстріли будуть різної потужності, різною зброєю, але ядерного вибуху на території України не буде взагалі ніколи. Дивимося, в інших країнах ось розгоряється оце ця війна, чи буде використана ядерна зброя найближчим часом? Вісім кубків з усієї сили намагаються стримати цю ідею, відійти від цього. Да? От дивне людство, знову ж таки кажу. З одної сторони, начебто стримати, а з іншого боку, яке ж це стримання, якщо це тільки роздмухування війни? Вісім пентаклів, всі над цим працюють.
Король Пентаклів, шість кубків. Тут, мені, знаєте, показано, що історія повторяється із разу в раз, коли кожного кроку світ стоїть буквально, кожного разу світ стоїть буквально на один крок від використання ядерної зброї. І кожного разу вдається це якось, ну, припинити. Ну, тому що всі розуміють, що ну що це буде. Якщо буде використана ядерна зброя, то ніхто з того не отримає нічого доброго. Ну, я не бачу поки такого, знаєте, вибуху, але все ж таки якось пізніше, знову ж таки, ядерна зброя, вона буває різна, вона буває різної потужності. Звісно, я не ядерщик, просто мені показано, що людство все-таки втратить контроль. Є таке. Є колісниця, це контроль, і 5 кубків оплакування, є втрата контролю на якійсь певній території. Ну, мені просто не показано, що це буде щось дуже величезне. Ну, я не бачу, щоб найближчим часом був потужний вибух. Ні. Якесь використання чогось на якійсь конкретній, ну, определеній території обмежено, обмежено. Тобто є якісь певні кордони. Воно не розповсюджується на великі площі, воно десь локально, локально щось невеличке буде. І, ну, якби принесення в жертву якоїсь кількості людей. Є повішений, це жертва, і 10 кубків, ну, це окрім військових людей, це цивільні люди. Але знову ж кажу, це якось дуже локально і дуже обмежено. І це не Україна. На жаль. Добре. Ну що, нам лишається тільки спостерігати і в будь-якому випадку знати про те, що Україна все одно переможе. Дякую вам за увагу.